Всім привіт! Давайте сьогодні поставимо команду оборони на новий турнір, але спочатку покажу вам свій лут за попередній турнір, який в нас був тризірковий, швидкий, без жовтих. Ну як, лут, як на мене, досить непогано, враховуючи, що в мене топ п'ять, а сам турнір в мене був жахливо. Ефірок насипало, ну, як на мене, досить непогано, <laughs> тому що я розраховувала, що буде дуже погано. Так, а тепер давайте я покажу, як в мене пройшов турнір. Оборона А, а четвер і п'ятниця в мене був повний треш. Я, на жаль, не змогла записати, тому що я записувала в останні моменти, що в четвер, що в п'ятницю, до того ж в четвер я мала три хрестика, а в п'ятницю два. Турнір пройшов мене жахливо, ледве я вмістилася в топ п'ять. Ну, от так, <laughs> у мене був турнір. А тепер давайте повернемося до нашого нового турніру. У нас буде кровавий турнір. Без синього на п'ятерках. Це, звичайно, цікавий буде, тому що <laughs> я так думала, кого ставити в центр, враховуючи, що я не раз вже зарікалася не ставити ліску в центр. І на турнірі тепер я не знаю, що мені з нею робити. Тому що вона нібито була б непогано, але враховуючи, як вона погано <laughs> стоїть, у мене завжди так, що навіть я сумніваюся. Не знаю, в мене є Шері непогана, в мене є Мар'яна непогана. І от кого саме з них поставити в центр, я не знаю. Навіть ту саму ліску, ну, ну ліску. Ну, ліску можна було <laughs> взагалі засунути, ну, наприклад, аж туди. З приводу Кадален, це ніби теж непогано, тому що це будуть ухиляння, можливо, там якісь шипи повилазять. Ну, це теж сумнівно. Наприклад, взяти в центр, ну, кого можна? Машку або Шері. Наприклад, би, якщо взяти Машку, вона нібито там і посилення може знімати, теж ніби непогано. Наприклад, сюди поставити Шері, а сюди, наприклад, Кадален. А сюди кого? Кого сюди можна поставити? Загрога? Девану, Доміцію. Хто зна кого туди поставити, тому що тоді по загонам ми просядемо, якщо поставити туди когось червоного іще. Тому, тому, тому я не знаю кого.
Взяти, наприклад, дивану, ну це теж це дуже чахло, тому що вона, в принципі, невеликий такий урон наносить. Єдине, що вона нібито як живуча через свого міньйона, але це, звичайно, якщо вона встигне ультанути. Обакан, наприклад, він тут ніби теж не дуже, через те, що він не може воскресати в цьому костюмі, але, але прям не знаю. В принципі, можна було б його поставити на плече. Наприклад, би, якщо сюди його, а туди, наприклад, Шері. Ну що, на мене тоді будуть ходити якими? Червоно-жовтими, і то можливо. Якщо взяти так, зробити. Угу. Тому я, в принципі, очікую, що в мене оборона стоятиме на цьому турнірі жирна є, тому що в мене на п'ятірках завжди <laughs> оборона стоїть погано, ну, як і на четвірках, в принципі. Тому не знаю, в кого є які думки, пишіть в коментарях, подумаємо разом, що там разом надумаємо, буду слухати ваші підказки і тоді можемо поміняти. Тому що чи ставити ліску в центр, я не знаю, серйозно, тому що завжди, коли я її ставлю, в мене завжди є. Тому я не знаю. Я дуже сумніваюся з приводу неї. Так що, в кого які думки, пишіть, будемо разом думати, разом ставляти. А там побачимо, як воно пройде турнір. Так що все, всім вдалого камню, всім вдалого турніру. Всім пока-пока.